У вас була країна Італія.
Італія, і ми приготували равіолі. Е, Равіолі з цільнозернового борошна з гарбузом і бринзою, соусом, цитрусовим соусом і е, маслом бернозет.
Ну, такі вони странні трохи. <clears throat> На смак. Це як е, е, в селі роблять таку кашу гарбузову.
Угу.
Ось вона. Ну, такий гарбуз, і тебе заставляють його їсти.
Угу.
Бабушка.
Я не знаю, наскільки він експерт в їжі, але я пов'язую своє дитинство з смачною гарбузовою кашею. Я ту гарбузову кашу точив як чорт. Мене коли бабушка ту кастрюлю сварить, ну, там на третій день вона холодна, ти її ріжеш і кусочками, кубиками то їси. Ну, це ж це, цей смак дитинства класний. Так виходить, що його змушували їсти цю кашу. Мене не змушували. Я змушував бабушку варити цю гарбузову кашу.
Дуже ніжні вироби, а, але відчувається гарбуз і легка навіть гірчинка. Оця гірчинка, ви її навіть не перекрили чи пармезаном, чи ще чимось.
Ми для цього брин- бринзу викрасили, але, мабуть, замало.
Значить, дуже недостатньо.
Чікос,
Друзі, забирайте страви, повертайтесь на місце.